Навчальний рік тільки-но розпочався, а кафедра іноземних мов Національного гірничого університету для своїх студентів вже влаштувала зустріч з англійським гостем Елвіном Роджерзом. Хоча до Дніпропетровська він приїжджає вкотре, до молоді гірничого завітав уперше.
I'm, I'm hoping that they will enjoy speaking to a native English speaker and that they will maybe hear a different accent, hopefully understand what I say, and I hope that speaking or listening to me this morning will be of benefit to them.
Я надеюсь, что сегодня общение, их, мое общение с ними принесет им пользу, потому что они услышат другой акцент, и они пообщаются с носителем языка. Я надеюсь, что все будет хорошо.
Студентам Н Г У пан Роджерс розповів про свою діяльність у Великій Британії. Виявилось, він працює інженером у музеї швейної техніки, де дбає про справність раритетних двигунів для виробництва тканин. У будинку біля гірничого університету Елвін Роджерс зі своєю дружиною-українкою мешкає під час відвідин нашої країни.
This is my twelfth visit to uh, Dnipropetrovsk. Uh, I met my wife here. Uh, we live not far from the university, and so now I feel not as a visitor, I feel a little bit as a local person.
На самом деле это мой двенадцатый визит в Днепропетровск. Я встретил здесь свою жену. Мы здесь живем недалеко от университета.
Uh, I like the city very much.
Мои впечатления от города очень-очень благоприятные.
Nice open spaces, avenues with trees, many parks and places for people to walk and visit.
Здесь очень много открытых местностей, здесь парки, очень красивые места.
And uh, I'm very impressed with the local transport system, the trams, the marshrutkas.
И очень мне нравится погода, потому что в Англии, я сам из Объединенного Королевства, и сейчас там четырнадцать градусов в данный момент, а здесь так солнечно, и двадцать восемь тридцать градусов мне очень нравится, очень приятно.
It's so easy to get around. And of course the weather. I'm from the United Kingdom, where it's always raining. Currently it's only fourteen degrees. Uh, arrive here, it's beautiful sunshine, twenty-eight, maybe thirty degrees. So I enjoy my visits to this, to this city. I always enjoy.
Для молоді гірничого спілкування з Елвіном Роджерзом стало хорошою практикою в англійській мові. Зацікавленість закордонним життям викликало багато питань. Щирий діалог ще раз підтвердив думку. Знання мови стирає географічні кордони і розкриває нові можливості у пізнанні світу і своєї професії. Новини Н Г У.